Всім привіт! Сьогоднішній наш урок англійської мови буде про такі дуже веселі, легкі та цікаві ідіоми, фрази, які ви зможете використовувати в різних випадках життя. А чому вони будуть легкі? Тому що ті, що відібрала я на сьогодні десять, вони всі римовані. Тому, сподіваюся, вам буде легко їх запам'ятати і зрозуміти їхні значення. Ну що ж, почнімо. Номер один – це в нас No pain, no gain. No pain, no gain. Що це в нас означає? Pain – це в нас біль, gain – це досягати, досягнення, так? Якщо немає болю, немає досягнення. Якщо немає тяжкої праці, то немає плода. Ми можемо це сказати, коли, наприклад, комусь складно, хтось хоче кинути роботу, або хтось тільки-но одружився і їм складно в сімейному житті. Ми можемо сказати no pain, no gain. Якщо ти нічого не будеш робити чи терпіти, переживати, нічого з того не отримаєш, нічого не досягнеш. Наступна наша фраза номер два. Це в нас дуже вона така подібна. No money, no honey. No money, no honey. Що в нас таке money? Це в нас гроші. Honey – це в нас мед, щось солодке. Тобто це дуже подібна за значенням фраза, але її можна використовувати більше в такому фінансовому плані, що якщо ти не інвестуєш, чи не пожертвуєш, чи не заплатиш за щось, то ти не можеш щось отримати. Так? Для того, щоб щось отримати, нам треба знову ж таки чимось пожертвувати, щось віддати. No money, no honey. Тепер фраза номер три. Це в нас, вона мені дуже подобається. Happy wife, happy life. <laughs> Вона у нас така жартівлива. Happy wife, happy life. Happy – це щасливий, так? Wife – це в нас дружина, life – це в нас життя. Тобто, якщо щаслива дружина, щасливе життя. Цілком з цим погоджуюся, якщо ваша дівчина чи дружина щаслива, у вас ніяких проблем в житті не повинно бути. <laughs> Тобто, це в нас така жартівлива більше фраза, якою ми можемо теж підтримати когось, хто, наприклад, з чимось не погоджується, що сказала його дівчина чи дружина. Тепер наступне, номер чотири, це в нас дуже гарна фраза. Use it or lose it. Use it or lose it. Або if you don't use it, you lose it. Що це в нас означає? Use – це в нас використовувати.
Lose – це в нас втратити. Якщо ти не практикуєш, ти втрачаєш ці вміння і знання. Так, наприклад, ми вивчаємо з вами англійську мову, ми повинні практикувати щодня, вчити, щось робити, слухати. Тому що якщо ми працюємо над цим, працюємо, і пізніше ми просто зупиняємося, то ми забудемо те, що ми з вами навчились. Так само це може бути про гру на музичному інструменті. Так, ми можемо сказати комусь, хто, наприклад, скаже, що от я вже давно не грала, от, і, е, можливо, би потрібно було, і ми можемо сказати use it or lose it. Або використовуй то, або ти втратиш це вміння. Наступне в нас це номер п'ять. Це така дуже теж а, легко, легко запам'ятовується і легко зрозуміти. Це в нас busy as a bee. Busy as a bee. Busy as a bee. Це означає busy – це в нас зайнятий, bee – це в нас бджілка. Тобто такий заклопотаний, такий запрацьований, як бджілка. Наприклад, ми можемо сказати, тут я вам дам таке англійське речення як приклад. Наприклад, My granny is busy as a bee around Christmas time. Це в нас означає, що моя бабуся така заклопотана, як бджілка, коли приходить Різдво. Наступне це в нас номер шість. Uh, be there or be square. Be there or be square. Що це в нас означає? Be – це будь, there – це там. Або будь там, або square – це в нас не тільки квадрат або площа, так і іменник. Це в нас також може бути як прикметник. І означати, що не такий не крутий, старомодний, не класний. Тобто цю фразу використовують тоді, коли хочуть, щоб хтось прийшов на якусь подію. На вечірку, кудись ще. І кажуть be there or be square, або будь там, або ти не класний, або ти не з нами. <laughs> Ми можемо це почути в фільмах. Наступне номер сім. О, я дуже це люблю. Це ніби така, кажуть, що дитяча фраза, але ми часто взагалі можемо це почути. Це в нас easy peasy або easy peasy lemon squeezy. Дуже така, я б сказала, як віршована так, фраза, коли ми хочемо щось сказати, що дуже легко. Easy – це в нас легко. І ми можемо казати, наприклад, хтось може сказати, чи, о, я можу до вас сказати, can you learn at least two words a day? Коли ви вивчаєте мову, чи ти можеш вивчити хоча б два слова нових в день? І ви можете мені сказати sure, easy peasy lemon squeezy. <laughs> Це легко, так? Простіше простого, так? У нас кажуть.
Наступне це в нас номер вісім. Double trouble. Double trouble. Що в нас означає double trouble? Double – це подвійний, trouble – це проблема. Тобто це є подвійна проблема. Ми, наприклад, дамо, дамо вам знову ж таки приклад. Наприклад, having twins usually means double trouble. Що це у нас означає? Що мати двійнят – це переважно означає, що подвійна проблема, так? У нас подвійні клопоти. Наступне номер дев'ять. Number nine, так? Willy-nilly. Що у нас означає ця така кумедна фраза, яка так кумедно звучить? Willy-nilly. Це у нас має взагалі кілька значень. Одне з них це хочеш, не хочеш. Або щось робити без порядку, без якоїсь організації. Наприклад, хочеш, не хочеш, ти мусиш це зробити. Я вам дам ще один приклад. Наприклад, he'll have to do his homework willy-nilly. Він повинен буде зробити своє домашнє завдання, хоче він цього чи ні. І остання наша фраза – це та, яка була у першому уроці нашої англійської мови з уривку в фільмі «Емілі в Парижі», де вона каже «Fake it till you make it». Fake it till you make it. Що в нас це означає? Вдавай, що ти щось знаєш або вмієш, допоки не будеш цього вміти, так? Вдавай ніби цю впевненість, що ти це знаєш, і тоді ти будеш це знати. Fake it till you make it. Ви можете собі, хто не бачив першого відео, подивитися, коли саме Емілі використала цю фразу. І це в нас була остання десята фраза на сьогодні. Я сподіваюся, що вам було весело і цікаво, і ви чогось таки навчилися, щось будете пам'ятати з сьогоднішнього уроку. І побачимося в наступному відеоуроці. Якщо у вас є якісь зауваження чи коментарі, залишайте їх під цим відео. І всім гарного дня! Bye-bye!